Пане Ігоре, у нас армія у Криму не воювала.
Так точно.
Чому?
Не воювала, тому що
Чому, коли порушують державний кордон, дозволяють паромами доправляти вантажівки з десантниками з Росії?
Ну, питання, як
Я не розумію. Для чого тоді прикордонні війська?
я не хочу відповідати за прикордонні війська, я не хочу відповідати за другі види, я не хочу відповідати за те, коли...
Які види? Якщо ви як виконувач обов'язків міністра оборони, ви хіба не...
Ну, прикордонні війська не відносяться до Міністерства оборони.
А до чого вони відносяться?
Прикордонні війська – це є окрема служба прикордонна, і вона не має ніякого жодного відношення до прикордонних.
То це не військові чи військові?
Це військові, але вони не входять до складу.
Так хто ними керує? Литвина брат керує?
Так точно. І тому вони не входять до складу Міністерства оборони. До складу Міністерства...
Ну якесь диво, їй Богу. То
А прикордонні війська, ще раз кажу, це не є складова Міністерства оборони. Все. Це окрема державна служба, прикордонна державна служба. Це раз. Так само, як і окремі служби, і Служба безпеки України, і правоохоронні органи. Вони не входять до складу Міністерства оборони.
добре, коли порушують територію, заходять на територію української військової частини, і потім протягом тижня вони, українські військові з російськими, піднімають два прапори.
Питання складне. І я скажу, а тому, що з 10-го року було проведено дві кадрові ротації.
Як так?
Ротація Соломатіна, ротація Лебедєва. І багато командирів проукраїнських були переміщені із керівних посад. Якщо навіть взяти командира батальйону морської піхоти Феодосії, коли я був командувачем, там був комбат, який прізвище Андрій. Це бойовий офіцер, який пройшов всю школу. Коли я був командувачем, то була гуцульська рота, яка була набрана з гуцулів і була відтворена історична справедливість. На жаль, вже після цього, коли було проведено і відмінена строкова служба, і була проведена контрактна основа, і коли були набрані всі військовослужбовці тільки по територіальному принципу, і це теж величезне питання, чому воно було відмінено. І коли одні кримські юнаки служили в складі військово-морських сил, це є також один із тих результатів, який дав свої наслідки.